Бог дарує для нас добрий час, і насправді Дух співає тих, хто спостережливий, хто спостерігає за навколишнім світом і розуміє те, що в цьому всьому є Творець. Людина, коли може читати Біблію, вона також може, заглиблюючись в Слово Боже, бачити, наскільки прекрасний і великий є Господь. Коли ми можемо заглядати в свою душу в різних моментах життя, ми можемо розуміти також, наскільки є великий Бог, який може розбите життя, понівечене життя, покалічене життя відновити, змінити, дарувати щось нове і прекрасне. Іноді в інтернеті бачив такі фотографії людей, які жили до зустрічі з Богом, які люди були бомжами, алкозалежними, наркозалежними, і люди, які покаялись і прийшли до Бога, наскільки їхнє зовнішність змінилася, наскільки їхнє лице змінилося, і можна подивитись і сказати, це, напевно, різні люди, але насправді це ця сама людина, але до і після зустрічі з Богом. І я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Луки, Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, з одинадцятого розділу і п'ятий текст, євангелист Лука розповідає таку історію про Ісуса. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і діти мої зо мною на ліжку, не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Я би назвав тему проповіді «Як молитись результативно». На даний час я набуваю новий досвід, я почав мурува, муру, вчитися мурувати. І знаєте, це теорія, з одного боку, ти знаєш, як це робиться, ти бачив, як інші це роблять, але коли, коли приходить практика, вроді би ти стараєшся, але не всюди виходить ідеально. Але пройде досвід, і я знаю, що в мене це вийде досить нормально. І одинадцятий розділ починається з того, що Ісус в одному місті, Він молився. І коли Він закінчив молитися, один з учнів прийшов і каже: Господи, навчи нас молитися.
І Ісус розповідає молитву «Отче наш», і Він розповідає про результативність, як молитва, щоб була молитва результативна. І перше, що я зауважив тут, що щоб молитва була результативна, треба прийти по адресу. Дивлячись на цю історію, яку розповідає Ісус про двох друзів, товаришів, і про цей момент, що в одного не було хліба, і він знав, що в його товариша точно є вдома хліб, коли в нього була потреба. І він приходить до нього, він знає, що в мого сусіда, друга є хліб. І відносно нашого життя, і я згадував такі біблійні історії, де люди прийшли по адресу. Я згадував про момент відносно цього, як прийти по адресу. Одна жінка кровотечива, яка одинадцять, одинадцять років була хворою, і написано про те, Біблія розповідає, Євангелія, про що вона розтратила всі свої маєтки, все, що вона мала на те, щоб вилікувати свої проблеми. Але результату не було. Відповіді, покращення не було. Але вона почула вістку про Ісуса Христа. І вона знала, що в цьому місці буде Ісус. І вона, пробравшись через цей натовп людей, який оточував Ісуса Христа, вона прийшла до Нього і з вірою торкнулась Ісуса. І вона отримала зцілення. Інший момент я згадую про батька, одержимого юнака, хлопця, який прийшов до учнів Ісуса Христа і просив, щоб вигнав демона, учні вигнали демона з їхнього сина, тому що була проблема. Він бачив, що як буде так продовжуватись, в якийсь момент вони його більше не врятують. Бо написано, що демон кидав його і в вогонь, і в воду. Получається, різні моменти були такі, що вони ледве могли врятувати його. І вони куди прийшли? Вони пройшли спочатку до учнів, які також вони робили чудеса, але учні не справились з цією ситуацією. Але коли вони прийшли до Ісуса Христа, Ісус погрозив цьому демону, і він вийшов. І це важливо також і для нас. Також я згадав про учнів Ісуса Христа, про Петра в один момент, коли в Дії святих апостолів описується про одну сестру, яка була наповнена добрих діл. Її звали Тавіта.
І сталося так, щоб вона померла. І церква, яка була там, вона досить болісно відреагувала на цю ситуацію. Вони розуміли, що ця, ця молода дівчина, вона робила багато добра, і вони в неподалік був Петро, і вони покликали до нього: «Петро, приходь швидше до нас, бо в нас є потреба, в нас є проблема. І її потрібно вирішити». І вони покликали до Петра, і Петро прийшов на це місто, помолився за Тавіту, і вона воскресла. І для церкви це була велика радість. Як важливо в нашому житті, в наших різних ситуаціях приходити до Господа по адресу. В різних ситуаціях, важких чи легких, приходь до Господа за відповіддю. Друге, що я дивлюся з цього тексту, що Господь говорить про те, що Він встане і дасть ради дружби. Як важливо в своєму житті навчитися, що розуміти і навчитися розуміти те, що Господь є нашим другом. Він є тим, тим, до якого можна завжди прийти і отримати відповідь на свою потребу. В Старого Заповіту ми можемо згадати момент про одного мужа Божого Авраама, який названий другом Божим. Про це сказа-, написано в Біблії, що Господь його назвав своїм другом. Як важливо в нашому житті подружитися з Богом, щоб не був він десь далеко, ти розумієш, що він є, але що він є твоїм другом, до якого можна звертатися. Ісус також згадує в Євангелії від Івана п'ятнадцятому розділі про своїх учнів. Він каже, що ви є друзями моїми, які перетерпіли зі мною різні моменти в його житті, різні такі ситуації, які були в його житті на протязі його цієї трьох, трьох з половиною років їхнього спільного життя. Вони бачили Ісуса характер, вони могли вчитися від Нього, вони могли вчитися, як Він молиться, як, як, як Він взагалі поступає в своєму житті. Як в нашому житті сьогодні, чи насправді ми бачимо нашого Бога? Я розумію, що Він великий, святий і на, надто, надто прекрасний і недосяжний, але з другої сторони, Він називає себе, Ісус каже, що ви моліться Отче наш, Він є нашим батьком, Він є нашим другом, з яким можна розказати все, як є, на чистоту, не просто щось договарювати, щось не договарювати. Це не, не та особа, з якою можна просто так направо-наліво, і, і він не догадається, чи що. Він бачить наше серце. Він бачить, що в нашому серці і наскільки ми є щирі перед Ним, наскільки наше життя, воно, воно сьогодні відповідає тим бажанням або тим заявам, які ми говоримо, що ми є друзями Божими, але насправді наша поведінка, наше життя, воно говорить про щось інше. І також ми можемо бачити тут, Ісус говорить, що була результативна молитва, це є невідступність. Ісус говорить про це, шукайте ці моменти пошуку. Не завжди відповідь є зразу. Не, не завжди так, як цього, в цього чоловіка, який прийшов до свого приятеля і зразу отримав хліб. А іноді це є довготривалий процес пошуку того, Господи, мені потрібна відповідь на цю ситуацію або на цей момент в моєму житті, я не знаю, як поступити. І коли ти приходиш до Бога і розумієш, ти стукаєш. Один чоловік, мені сподобалось, він говорив, іноді ми можемо стукати, але ми стукати можемо не в двері, а в стіну. Як важливо знайти двері, за якими буде Господь, але не просто десь впертися в якусь стіну, до якої стукати, але там ніхто не відчинить, тому що це є стіна. І також він говорить, Ісус, про те, що просіть і буде вам дано. Як важливо в нашому житті продовжувати це робити, просити. В неділю моя, моя дружина подзвонила до свого брата, який зараз на війні. І це був вечір. Він каже, я готов, готовлюсь для того, щоб йти на завдання. Я готовлюсь на сутки, які йти в окопи, там, де вони несуть службу. І коли ти дивишся в очі тому чоловікові, ти бачиш, наскільки він виснажений, наскільки він взагалі згорівши зсередини. Він розуміє про це, він каже про це, що коли ми йдемо, на, їдемо на завдання, ми молимось, коли ми там сидимо, ми молимось. А чого вони моляться? Тому що ти розумієш про те, що питання, чи всі повернуться, ніхто не знає. Ніхто не знає цього, що, що тебе, чи буде цей день твій останній, чи, можливо, він продовжиться до завтра. І коли дружина питає, а що, можливо, щось тобі передати, він каже, передай молитову. Завдання для церкви сьогодні. В цей час Як наші молитви сьогодні ллються за нашу країну? Так, в нас на, даний, на, на цьому місці є спокійно, навіть дуже, і ти можеш тільки переглядати певні світлини. Можливо, у Львові прилетіло, Київ, Дніпро, Харків, десь там. В нас цього нема, в нас ніби своє звичайне, звичайний ритм життя, іноді, можливо, лунає просто повітряна тривога, і ти розумієш, що кудись, можливо, прилетить, але ти живеш своїм життям. Але насправді сьогодні важливо стукати до Господа, шукати Його, щоб це, ця молитва, яку, яку ми продовжуємо вже не один рік, і це з чотирнадцятого року вже в нашій країні йде війна, десять років. десять років вже того, що наша країна зовсім змінилася. І як важливо нам сьогодні не опускати руки, але бути тими, які, які розуміють, до кого можна прийти, кому можна вилити свою душу. Щиро прийшовши до Господа і сказати: Господь, ти бачиш цю ситуацію, ти бачиш той момент в нашій країні, ти бачиш ситуацію в моєму житті, ти бачиш ситуацію в моїй сім'ї, в моїй родині, різні невизначені ситуації. А можливо, просто поділитись з Богом своїми радостями, які ти пережив сьогодні, розказати все Йому. Так Він бачить, що, що Він зробив в твоєму житті, але як важливо прийти і просто розказати: Господь, я дякую Тобі, що Ти зробив в моєму житті оцю чи цю справу. Ми зараз будемо молитися, схилятися перед Богом. Давайте подякуємо за цей час, який ми маємо на цьому місці, прекрасний час, який не всюди є сьогодні. І попросимо за нашу країну, щоб Господь змилувався над нею, щоб ці воїни, які несуть зараз службу, яким досить важко, щоб Господь змилувався і щоб ця війна закінчилась, щоб прийшов мир, щоб прийшла, прийшов спокій, щоб прийшло процвітання в наш край, в наш, в наш український народ, щоб люди прийшли до Господа, щоб вони отримали спасіння в ньому. Амінь. Будемо молитися.